Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Хочу сьогодні поділитися коротенькими роздумами на тему спілкування. Ми на домашніх групах проходили цю тему і, можливо, щось зараз згадаємо, обновимося в яких роздумах. Я виділив два таких важливих направлення – це спілкування з нашим Господом і спілкування між нами, між людьми, між християнами. Подивимось, поспілкуємося в першу чергу про відносини, про спілкування з нашим Господом. Хочу нагадати вам, що ми, і так багато хто з нас знає, ми знаємо, Біблія нам про це говорить, що людина, вона була створена Богом для спілкування з Богом і один з одним. Ми читаємо, що на початку Бог створив Адама, першу людину, і все для нього. І Адам жив в присутності Божій, спілкувався з Богом. Він жив в саду Едемському, в Божій присутності, в близьких стосунках. І не дивлячись на ідеальну атмосферу в саду, в Едемському саду все ж таки чогось не вистачало. І Господь вирішує зробити помічницю для Адама, і ми знаємо, що він створив, він зробив першу жінку, Єву, це дружина Адама. Адам і Єва, вони жили, все у них було добре, вони насолоджувалися спілкуванням з Богом, насолоджувалися спілкуванням один з одним, з Богом. І ось тут, і, мабуть, ви зараз багато хто згадає, що з'явився змій, і змій все зіпсував. Біблія нам про це каже, що це так, але, друзі, на що хочу звернути увагу. Коли поруч зі мною кожен день моя дружина, ми маємо з нею спілкування, ми маємо з нею якісь відносини, то ніяка друга жінка, вона не зможе втрутитися в наші стосунки. І інша ситуація, коли моя дружина, наприклад, десь за кордоном. Ми знаємо, да, зараз така відбувається ситуація, що багато жінок наших повід'їжджало за кордон. Чоловіки пооставалися самі. І от що в такій ситуації, як чоловік, так і жінка, коли вони остались самі, вони більш можуть подаватися різним спокусам, підвласні різним спокусам. Чому? Тому що відсутні оці близькі стосунки, відсутнє спілкування між чоловіком та жінкою.
та дружиною. До чого я це все говорю? Гріх, змій, він з'явився в житті Адама та Єви якраз тоді, коли вони відійшли, коли вони перестали спілкуватися з Богом, коли вони віддалились від Бога, не мали спілкування з Творцем. І якщо ви запитаєте, де це я побачив, то я вам це покажу. Це книга Буття, перша книга Мойсеєва, книга Буття, третій розділ і восьмий вірш. Ми прочитаємо першу половину вірша. «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок». Спочатку вірша є таке гарне слово «і почули вони голос». А якщо я зараз тут з вами знаходжуся, в мене забрати мікрофон, ви все рівно будете чути мій голос. І інша ситуація, якщо я буду десь в районі річки, біля Осташівці, ви навряд чи почуєте мій голос. Але якщо я буду звідти йти сюди наближатись, ви зможете почути мій голос. Те ж саме відбувалося з Адамом і Євою. Вони почули голос, вони побачили, вони зрозуміли, що вони щось потеряли, що вони віддалились від Бога, вони потеряли оці от спілкування, близькі стосунки з Богом, але вже було трохи пізно. Друзі, пізно було для Адама і Єви, але Господь дав нам можливість, Господь, ми знаємо, що Він прислав на землю Сина Твого, свого Ісуса Христа. І сьогодні кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа і прийме Його в своє життя як свого Спасителя, вона має відносини з Богом, вона має знову спілкування з Богом через Ісуса Христа. І це дуже така радісна новина, що те, що було втрачено в Едемському саду, сьогодні через Ісуса Христа всі ті, хто приймають Ісуса Христа, мають можливість восстановити оце спілкування, восстановити взаємини з Богом, близькість з Богом через Ісуса Христа. Подивимось, друзі, ще на одну історію. Це вже ми більш подивимося на спілкування між нами, між людьми, між християнами. Ця історія, вона записана Книга «Дії святих апостолів». Ви знаєте всі ці історії. Це початок молодої церкви, коли церква зібралася, і ми читаємо 42-й вірш другого розділу «Дії святих апостолів», і там пишеться, що і вони, це учні, послідовники Ісуса Христа, всі ті, хто ходили з Христом, всі ті, хто знали Ісуса Христа, пишеться, що і вони перебували в науці апостольській, всі люди, які прийняли Ісуса Христа, та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Тобто ми бачимо, що там відбувалося. Відбувалося щоденне спілкування, щоденна оця от близість стосунків оцих християн. І ми сьогодні, як церква, теж як одне живе тіло, ми всі потребуємо сьогодні спілкування.
Спілкування з нашим Господом та спілкування один з одним. Помиляється та людина, яка каже, що мені ніхто не потрібен, що я сам, я все зможу сам, я самодостатній. Ця людина помиляється. Можливо, ви дивилися фільми, особливо часто в американських фільмах показують яких злочинців, які перебувають у тюрмі, у одиночних камерах, і, розумієте, от він знаходиться сам, йому навіть поспілкуватись не з ким. І це теж є таке частина наказання, але Бог так не планував. На що я ще, друзі, хочу звернути увагу, спілкування – це спільність. Спільність не тільки з Господом, спільність не тільки один з Богом стосунки, а спільність між собою, спільність між нами, як братами і сестрами. Для чого? Щоб ми могли дізнаватися один про одного, щоб ми могли хвилюватися один за одного, допомагати один одному, можливо, брати участь у житті один одного. Помиляється та людина, яка каже, що сьогодні я не піду на зібрання, я сьогодні подивлюся онлайн-трансляцію. Ну, це теж невірне таке рішення, скажу вам. В першу чергу ви втрачаєте оце от живе спілкування. Живе спілкування як з Богом ви можете мати присутність у церкві, так і спілкування один з одним, з церквою, з братами і сестрами. Заради цього ми постійно після служіння ми запрошуємо вас на другий поверх для подальшого спілкування, ми постійно кажемо. І знаєте, коли Ісус, Він був на землі, і за Ісусом багато народу ходило, натовпи народу ходило. Чому? Тому що Ісус гарно кормив, або тому що Ісус зціляв, або Ісус являв якісь там чудеса робив. Але й серед того натовпу були ті, хто дійсно бажав знати Ісуса, ті, хто дійсно хотів стосунків з Ним, мати спілкування з Ним, мати єдність з Ним. Помилково, друзі, підійматися після служіння на другий поверх тільки заради чаю та печива. Сьогодні обов'язково познайомтесь, поспілкуйтесь з тим, кого ви давно не бачили, познайомтесь, можливо, з тим, кого ви не знаєте. Любі батьки, вони хочуть, щоб у їхніх дітей було багато добрих друзів. І наш Батько Небесний, він для нас, як для своїх дітей, теж хоче, щоб в нас було багато добрих друзів, багато, багато було братів і сестер, щоб ми мали спілкування один з одним. Для цього, друзі, ми в церкві проводимо багато різних заходів, багато різних служінь. І от коли я закінчу, у нас буде такий блок оголошень, ви можете побачити, що там теж кожен день відбувається якесь служіння. Для чого? Щоб мати оцю єдність, мати єдність з Богом, мати єдність один з одним, щоб ми не тіряли цих стосунків.
Коли ми читаємо Євангеліє, ми можемо бачити, як Ісус часто ми читаємо, що Він підіймався на гору і спілкувався на горі зі своїм батьком. Потім Він спускався, приходив до своїх учнів і проводив з учнями багато часу теж спілкування. І ми сьогодні, як послідовники Христа, теж розуміємо цінність спілкування як церкви, як однієї великої сім'ї чи родини, цінність спілкування братів та сестер навколо Христа та навколо Його вчення. І останнє, друзі, на що я ще хотів звернути увагу, це коли ми збираємося, наше спілкування, це коли ми навчаємось від Слова Божого, коли ми чуємо Слово Боже, коли ми навчаємось від Слова Божого, коли є в нас спільне спілкування через проповідника, через Слово Боже. І ось наше служіння, наше спілкування заключається не тільки в тому, щоб чути Слово Боже. Ми можемо сьогодні один одному передавати Слово Боже, читати Слово Боже, ділитися Словом Божим, тим самим підбадьорювати один одного, щоб нам зміцнитися не тільки від проповіді, не тільки від віршів, а не тільки від пісней, а зміцнитись от цієї єдності, от цього спілкування нашого. І це те, на що я хочу зауважити. Якщо ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб спілкувати, збудовувати, так давайте сьогодні збудовувати. Давайте сьогодні відкриємо свої серця для того, щоб і скажемо: Господь, я хочу чути Твій голос. Господь, я хочу, щоб Ти поселився в моєму серці, щоб будувати стосунки, щоб Дух Божий Він перебував з нами. Тому, друзі, хай ці роздуми, вони надихнуть нас ще більше і більше шукати єдності, ще більше і більше шукати спілкування як з Богом вдома наодинці, так і разом з братами і сестрами. Шукати спільності, спілкування і прославляти нашого Господа, укріплятися в стосунках з нашим Господом. Хай Господь нас на це благословить. Давайте ми помолимось.